Любі мої третьокласники, ви завітали на урок читання. Свої друковані зошитки, частинка шість в дужках два, розгортаємо на чотирнадцятій сторінці. Ми продовжуємо з вами вивчати творчість Жуля Верна і будемо читати наступний уривочок роману «Діти капітана Гранта». На початку нашого уроку давайте прочитаємо цікаву інформацію про цього французького письменника. Обов'язково слідкуючи, читаємо разом із диктором.
Жуль Верн задумав описати земну кулю, природу різних кліматичних зон, тваринний і рослинний світ, традиції та звичаї всіх народів планети. Він утілив цей задум у багатотомній серії «Незвичайні подорожі», у якій міститься шістдесят три романи та дві збірки повістей і оповідань. Письменник працював над ними понад сорок років.
Тож, діти, ось такі цікаві відомості нам з вами тепер відомі про Жуля Верна. Розкажіть, будь ласка, що письменник описав у своїх надзвичайних подорожах? Так, він дуже хотів описати, розказати усім про земну кулю, про природу різних кліматичних зон, про тваринний, рослинний світ, про традиції, про звичаї всіх народів планети. Він дуже мріяв багато подорожувати. Він справжній мандрівник. Візьміть, будь ласка, простий олівчик та підкресліть числівники, які є в цій довідці. Так, тут небагато числівників, це шістдесят три і два. Яку важливу інформацію передають нам числівники? Що можна з них дізнатися? Виконаємо з вами письмову вправу фотоапарат. Дивіться дуже уважно і запам'ятовуйте інформацію для того, щоб записати її охайно у зошиток. Увага! Відтворіть, будь ласка, з пам'яті побачене. А тепер запишемо це у ваш зошиток. У романі події відбуваються протягом тривалого часу.
Записали це речення у зошиток. У наступному завданні слід перевірити свої знання за тестовими запитаннями, узявши участь у конкурсі «Знайка». Вам слід за одну хвилину правильно виконати завдання. Якщо ви виконаєте їх дійсно правильно, без жодних помилок, то зможете прочитати слово з обведених літер. Ну і, звичайно, їх ось тут записати. Тож у вас є лише одна хвилинка і цілих чотири завдання. Треба дуже швидко та вдумливо їх читати, обираючи лише правильні відповіді. Приготувалися? Тож, одна хвилина починається. Працюємо. Читаємо швидко та вдумливо. А стоп. Поклали всі свої ручки або взяли простий олівчик або ручку іншого кольору для того, щоб виконати перевірку. Тож, якщо ви були дуже уважними, читали уважно завдання і відповідали правильно, то у вас повинно вийти слово «Верн». Так, наш письменник Жуль Верн. Тут заховалося слово «Верн». А далі ми будемо з вами готуватися до виразного читання наступного уривочку роману про дітей капітана Гранта. Попрацюємо з чистомовкою. Спочатку ми читаємо як черепашки, а потім поступово прискорюючи свій темп, щоб прочитати як сороки. Читаємо разом повільно. Ель, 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 книга наче корабель. Ель, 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 до нових домчить земель. Самостійно, будь ласка, прочитайте ще раз. Декілька разів, кожного разу прискорюючи свій темп.
Давайте спробуємо разом дуже швидко прочитати цю чистомовку. Готові? Починаємо. Ель, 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 книга наче корабель. Ель, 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 до нових навчить земель. Ну що, ви встигли прочитати? Розумнички, можете зробити невеличкі змагання із вашими рідними та подивитися, хто швидше та краще прочитає. Ну а далі ми переходимо до тлумачного словничка. Будемо дізнаватися лексичне значення слів, які у нас будуть зустрічатися в уривочку роману. Статок означає доходи, майно або власність. Екватор – це уявна лінія, що ділить землю на північну та південну півкулі. Звеличувати – прославляти щось, створювати комусь велич. Експедиція – тут подорож групи людей з певною метою. Самостійно, будь ласка, ще раз прочитайте ці слова, запам'ятайте їх лексичне значення. Тож тепер ми готові до виразного читання уривочку роману Жуля Верна «Діти капітана Гранта» у перекладі Тамари Воронович. Читати ми будемо обов'язково разом із диктором, але обов'язково слідкуйте для того, щоб краще зрозуміти зміст прочитаного і перевірити, чи дійсно диктор вам читає без помилок. Налаштувалися? Починаємо читати.
Схвильована Гелена звернулася до чоловіка. Едварде, ми зобов'язані допомогти. Той щасливий, хто почав подружнє життя добрим учинком. Ми задля розваг задумали мандрівку, але можемо врятувати капітана й матросів. Дункан – надійна яхта, здатна здійснити подорож навколо світу. Вирушаймо на пошуки капітана Гранта. двадцять четвертого серпня Гленарван, леді Гелена, майор Макнабс, Мері і Роберт Грант, містер Олбінет і його дружина вже були на борту яхти. Команда складалася з двадцяти п'яти осіб, усі досвідчені моряки. Капітан Джон Манглс добре знався на своїй справі. Він побував у кількох далеких морських плаваннях, де мав нагоду довести свою кмітливість, наполегливість і витримку. Лорду Гленарвану було тридцять два роки. Він мав величезний статок, який витрачав, допомагаючи людям. Гелена – дочка відомого мандрівника. Побудувавши яхту «Дункан», Гленарван з дружиною мріяли відвідати найчарівніші куточки світу. Майорові Макнабсу було п'ятдесят років. Обличчя він мав спокійне, з правильними рисами, вдачу лагідну, скромну, мовчазну, миролюбну. Макнабс виявляв не тільки хоробрість, а й мужність і твердість духу. Коли яхта вийшла у відкритий океан, майор побачив сторонню людину. Цей високий сухорлявий чоловік років сорока скидався на довгий цвях із широкою головкою, мав круглу міцну голову з високим чолом, довгий ніс, великий рот і випнуте підборіддя. Погляд його губився за скельцями величезних округлих окулярів і виказував деяку нерішучість. Обличчя було розумне й веселе. Невимушеність, мила безпосередність незнайомця підказували, що він схильний помічати в людях і речах тільки хороше. Хоча цей чоловік ще не вимовив ні слова, відчувалося, він говіркий і дуже неуважний, на зразок тих людей, що дивляться і не бачать, слухають і не чують. «Сер, – мовив Гленарван, – з ким маю честь говорити?» «Паганель, секретар Паризького географічного товариства. Я прямую до Індії. А куди йде Дункан?» – спитав він. «До Америки, пане Паганель». За кілька хвилин французький мандрівник із хвилюванням вислухав історію капітана Гранта. «Пане Паганель, – звернувся до географа Гленарван, – невдовзі ми зупинимося в Мадейрі, і там ви зможете сісти на пароплав, що повертається до Європи. Морські течії біля берегів Північної Африки гарно прислужилися яхті, і вона швидко наближалася до екватора. другого вересня Дункан перетнув тропік Рака. Погода змінилася, повітря стало вологе й важке. Цей час неприємний для мандрівників, але корисний для мешканців африканських островів, яким бракує лісу, а отже вологи. Наступного ранку Паганель заходився складати свої речі, готуючись зійти на берег. «А ви не хочете, пане Паганель, приєднатися до нас?» – звернулася до нього Гелена. «Попереджаю вас, наш шлях лежить через Магеланову протоку», – зазначив Гленарван. «Пане Паганель, – не вгавала Гелена, – узявши участь у нашій подорожі, ви звеличите поряд із Шотландією також і Францію».
Географ потрібен нашій експедиції. А що є у світі прекраснішого за служіння науки людству? Так, вигукнув географ, але ж я боявся видатися настирливим. На борту яхти всі дуже зраділи, почувши, що Паганель залишається.
Діти, поділіться, будь ласка, враженнями від прочитаного. Як вам цей уривочок твору? Чи сподобався він вам? Чи цікаво вам дізнатися, які події будуть відбуватися далі? Я пропоную зараз вам самостійно зробити невеличкі вправи для покращення зору, а тільки потім переходити до завдань питайлика. Будьте дуже уважними. Якщо важко відповідати на запитання, слід ще раз прочитати уривочок цього роману. Тож, давайте виконаємо завдання питайлика. Беремо простий олівчик і шукаємо відповіді на запитання, підкреслюючи їх та читаючи. Хто вирушив на пошуки капітана Гранта? Шукаємо відповіді, підкреслюємо, читаємо. Наступне питання. Хто керував командою моряків на судні? А ким був незнайомець, стороння людина на Дункані? Що леді Гелена запропонувала Паганелю? Так, діти, дуже добре. Наступне завдання – це слід відновити послідовність подій в уривочку, поставивши цифри в клітинки. Натискайте відео на паузу та виконуйте запропоноване завдання. Будьте дуже уважними. Давайте перевіряти. Перший пункт – це те, що Гелена пропонує вирушити на пошуки капітана Гранта. Друге. Дункан відпливає з надійною командою. Третє. Стороння людина на яхті. Четверте. Яхта перетнула тропік Рака. П'яте. Гленарван і Гелена вимовляють Паганеля залишитися. І останнє шосте. Паганель хоче залишитися на судні. Перекажіть, будь ласка, уривочок за складеним планом. Розкажіть коротесенько про кожну подію.
Перегортаємо з вами сторіночку далі, виконуємо наступні завдання. Візьміть простий олівчик та виконайте завдання тестове. Позначте капітана яхти Дункан. Так, діти, звичайно, це Гленарван. Буковку А обвели в кружечок. Далі позначте материк, повз який пройшов Дункан. Варіант А – Південна Америка, Б – Африка, В – Антарктида. Дійсно, діти, це Південна Америка. Буковку А обвели в кружечок. До вашої уваги пропоную переглянути фрагмент мультфільму. Ой, вибачте, фільму, дійсно. Знайдіть та підкресліть в тексті речення про переглянути і поставте, будь ласка, своє запитання. Скажіть, будь ласка, які ж події відбуваються у цьому відеофрагменті? Напишіть, будь ласка, питання до цього відео. Діти, а як у переглянутому епізоді розкрито характер леді Гелени? Підкресліть, які риси вдачі притаманні цьому персонажеві. Жадібність, доброзичливість, заздрісність, щирість, милосердя чи байдужість? Розгляньте, будь ласка, малюночок до твору. Пригадайте, як поставилася Гелена до дітей капітана Гранта? А як автор передав своє ставлення до лорда Гленарвана? Підтвердіть думку словами з тексту. Прочитайте нові для вас відомості про інших персонажів роману. Знайдіть і прочитайте у тексті опис зовнішності Паганеля, який випадково опинився на яхті Дункан. Напишіть найвиразніші риси характеру. Шукаємо з вами опис Паганеля, читаємо його.
Так, діти, я пропоную записати ось такі риси його характеру. Нерішучість, сором'язливість. Він ще був який? Говіркий, неуважний, але відданий своїй справі. Напишіть, будь ласка, це у ваш зошиток. Говіркий, нерішучий, сором'язливий, неуважний, але відданий своїй справі. Далі, будь ласка, напишіть, що спонукало персонажів роману вирушити на пошуки капітана. Сформулюйте тему прочитаного уривка, доберіть і напишіть свій заголовочок. Діти, ну а на цьому ми будемо з вами завершувати наш урок. Подивіться, як багато цікавинок ми сьогодні також дізналися. У своїх маленьких зошитках для домашніх завдань слід виконати сторінки двадцять та двадцять один. Уважно читайте та відповідайте на всі запитання. А наш з вами урок завершено. До нових зустрічей!